Вітаю на каналі ЄЖитло. Я презентую однокімнатну квартиру загальною площею 42 квадратних метри, місто Ужгород, житловий комплекс Комфорт Сіті. Дана квартира здається в оренду на довгострокову від 6 місяців. Квартира знаходиться на четвертому поверсі з 9, чудова локація, гарна квартира, повністю оздоблена меблями та технікою. Розпочинаємо огляд, як завжди, з вхідної зони. При вході у нас розташовується кондиціонер на 4 режими: це холод, тепло, зволоження та провітрювання. Також в прихожій розміщується шафа та відкрита зона для роздягання і ось такі прикольні полиці. Дивимося, що у нас тут в шафі. Ось така шафа для взуття, нижня секція. Тут у нас секція для верхнього одягу. Також відкрита зона, як ви бачите, присутня. М'яка причому. І верхній комод. Прямо по курсу житлова кімната, праворуч санвузол, ліворуч кухня-студія. Далі переглянемо з вами санвузол. Що цікавого, у квартирі газифікований будинок, до речі, тут знаходиться, і в квартирі газове опалення, плюс тепла підлога. Тут у нас датчик теплої підлоги. Запрошую до санвузлу. В санвузлі розміщується ванна, дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, шафа і пральна машина. Ну і, звісно ж, унітаз інсталяція. Як ви бачите, також присутня шафа від стелі до підлоги повністю. Пральна машина, Whirlpool, шосте чуття. Колекції 2023 року. Ось. Витяжка присутня, все як має бути. Як ви бачите, ремонт тут ідеальний, просто суперовий ремонт. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Також буде додатково обладнано ванну скляною перегородкою для того, щоб водичка не потрапляла на дзеркало і на умивальник. Тут розміщуються у нас комоди, дві секції. Сюди ви покладете побутову хімію, там, гелі для душу і так далі. Також окремо регулюємо теплу підлогу в санвузлі. Ось. І ванна. Ванна компанії Coolerpool. Ідемо далі. Переглядаємо з вами житлову кімнату. В житловій кімнаті розміщується ліжко 180 на 200, приліжкові тумби, як ви бачите, приліжкове освітлення окремо виведене. Далі шафа, ну і, звісно ж, центральне освітлення. На цій стіні дзеркало, робоча зона. Ось, будь ласка. Тут є ще додаткова шухляда. Ось такий комод.
І телевізор. Телевізор 40 діагональ. Тут також комоди відкриваються. Все як має бути. Два панорамних вікна. В кімнаті, як ви бачите, досить світло. Кімната велика, простора. Окремої уваги потребує даний матрас, тому що він досить зручний, гарний і не досить дешевий, до речі. Це все підіймається, туди ховаєте, можете сезонні речі ховати, можете вашу постіль, одіяло і так далі. Дивимося, що у нас по шафах. Як ви бачите, шафа від стелі до підлоги. Розглядаємо першу секцію. Ось тут у нас відкрита зона, ну, закрита зона для взуття і для верхнього одягу. Також комоди є. Ось. Зверху комоди маємо з вами. Йдемо далі. Друга секція. Вона окрема, з комодами, в тому числі виїзними. І третя секція. Така ж сама, як і перша. Ну і, звісно, комоди верхні. Ось така кімната. Давайте покажу вам периметр ще раз. Ось, і йдемо з вами переглядати кухню-студію. Значить, ось така кухня-студія. Досить простора, є вихід на балкон. Давайте відразу його і переглянемо. Тут у нас вихід на балкон. Вікна шестикамерні, компанії Salamander, комплектація німецька. На балконі плитка. Ось. Тут двір, дитячий майданчик є, ось там Сільпо, Аврора, аптека Доброго дня, чи яка там вона. Ось. І ще ресторани, кафешки, кав'ярні і так далі. Тут підземний паркінг, є також гаражі в наявності. І кондиціонер. Йдемо далі. Продовжуємо огляд кухні студії. Як ви бачите, розділено на три зони. Це у нас кухонна зона, обідня зона і ще диван є. До речі, тут буде доукомплектовано, ще буде шафка стояти, ну, яка буде закривати цей котел, щоб його не було видно. Значить, вхід на балкон, праворуч обідня зона. Тут у нас також окремо термодатчик на теплу підлогу стоїть, на такому рівні, що вам було зручно ним керувати. І ось тут розміщується диван, він розкладний і досить зручний, до речі. Далі по оснащенню на кухні. Починаємо цикл. Тут у нас холодильник. Далі морозильна камера.
Маємо верхні комоди, тому що кухня від стелі до підлоги. Чудова підсвітка, ці всі зони підсвічуються скляні, плюс робоча зона окремо підсвічується. І ось бокова скляна зона також підсвічується. Ідемо далі. Ось тут у нас ще є багато різних шухлядок. Ось окремо посудомийка сороковка, і тут, щоб ви складали таблеточки і сіль для посудомийної машини вашої. Далі, тут можете, якщо захочете, осмос поставити. Тут також багато місця, комоди. І тут видвижний комод. Ось. Верхня зона примикає з нижньою зоною. Газова плита, мийка. Тут зможете на осмос собі поставити. Тут у нас вихід на стандартну воду. Ну і, звісно ж, для миючого засобу. Ось кухня повністю від стелі до підлоги. Давайте ще верхні полиці переглянемо. Ось тут витяжка у нас. Як ви бачите, зроблено все гарно, якісно. Здається, квартира без тварин. Тому кого тваринки, вибачайте, ніяких там проблем немає, всі люблять тварин, але дані власники не хочуть, щоб з тваринами заїжджали. Далі також шосте чуття Whirlpool, ця мікрохвильова і електропіч. Ну і нижній комод ще, як ви бачите. Ось така чудова квартира, житловий комплекс Comfort City, місто Ужгород. Здається, квартира вже, вона вільна, перша здача, вартість $500 в місяць. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю в описі свій номер телефону. Хто шукає нерухомість на купівлю, тому не проблема, допоможемо із цим. Це безпосередньо наша діяльність, цим допомагаємо людям. Програми є оселя, є відновлення, сертифікати.